У Стрию працювали над тим, щоб освітня система України ставала на шлях позитивних змін і вдосконалення. Благодійна організація «Фонд Карпінських» разом з мовною агенцією Ever English організувала програму розвитку для вчителів англійської мови нашої громади «Стрий Еду». Навчання тривали 2 дні.
Було присутні майже 60 вчителів. Ну, всі, хто хотів, ті прийшли. І хочу сказати, що от я спілкувався з вчителями. Багато з них сказали, що це для них як ковток свіжого повітря, що це допомагає їм рости професійно. Це було місце, де вони могли поспілкуватися один з одним, обговорити сучасні тренди в навчанні.
Основна мета таких навчань – підсилити викладання англійської в громаді через сучасні методики, технології та професійну спільноту.
Відбулося таке, знаєте, знайомство між собою всіх вчителів Стрийської громади, це номер один. Це відбулося відновлення, якби таке, як свого роду зріз тих знань, які вони вже мають як вчителі. І важливо, знаєте, інколи розуміти, на чому ти стоїш як викладач, і які є нові вже тенденції, які є нові віяння, і взагалі чим живуть твої колеги в той момент, коли ти працюєш як вчитель, вчителька.
Спілкування і навчання проводилось англійською мовою.
And when the opportunity to sound and to deliver our truth arises.
Серед іншого, Яна Козаченко, засновниця мовної агенції Ever English, показала, як міжнародні стандарти Кембриджу інтегруються в потреби нової української школи.
Україні треба щонайменше 1 мільйон англомовних українців, тому що або ми розкажемо правду про себе, або це зроблять замість нас наші сусіди. І від того, як кожний тренер, як кожний вчитель англійської викладає, яка атмосфера створюється на уроці, від того залежить, яких українців англомовних, німецькомовних, франкомовних ми будемо мати вже за 10 років.
Загалом для педагогів Стрийської громади впродовж 2 днів провели тренінги з методології навчання, розповідали про нові технології у викладанні, зокрема цифрові рішення.
Зустріч для вчителів була просто неймовірна. Нові методи, нові ідеї, нові уроки, нові стилі і принципи навчання. Це все так необхідно зараз нам, вчителям.
Я дуже тішуся тим, що Стрий виріс до такого рівня, що ми проводимо, для нас провели такий проект. Тому що в 2019 році я була на такому подібному проекті у Львові.
Завітав на подію і підтримав ініціативу міський голова Стрия Олег Канівець.
Цей тренінг буде дуже корисним для наших педагогів англійської мови, які будуть розуміти, які є вимоги часу, що потрібно доносити і як себе треба Методологічно вести з нашими діточками для того, щоб вони оволодівали англійською мовою якомога швидше і щоб їхні знання були корисними для нашого суспільства.
Сесії та живі дискусії дозволили поставити складні питання, обговорити реальні кейси і поділитись власним досвідом.
В «Золоті Карпат» відбулося власне таке, я б сказала, трохи як дійство, бо було багато лекцій, вчителі формувалися в такі групи, де вони ділилися враженнями, де вони ділилися знаннями, досвідом.
Це супер, це заощаджує час. З колегою ми тут говоримо, скільки колись часу у нас йшло на те, щоб підготувати урок. Щось звідти, щось звідти, це все докупи скласти, а зараз супер.
Після 2 днів навчань, тренінгів і обговорень учасникам вручили сертифікати.
Цей тренінг допоможе їм краще викладати англійську мову і, відповідно, це відобразиться на дітях, тому що ці підлітки – це ті, хто в майбутньому будуть говорити за Україну. Не хтось буде говорити про Україну в світі, а вони будуть говорити про Україну в світі. І це дуже важливо.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.